Усім привіт, друзі! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, це означає лише одне. В ефірі Афіша, і ми вже починаємо нашу мандрівку культурними місцями Вінниці. Поїхали! Подільський камерний хор Леонтович Капела запрошує послухати найкращі композиції української хорової музики у рамках проєкту «Хорові акварелі». У програмі вечора як ліричні, так і запальні твори, а також українські народні пісні у різноманітних цікавих аранжуваннях. Кожен твір знайомий нашому народу як окремий відтінок емоцій, як колір відчуттів. Адже якби українська вокальна хорова музика була фарбами, то концерти були б різнобарвними яскравими картинами. Тож приходьте, початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 200 гривень. В основі повісті Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала» мотив романтичної пісні балади «Ой, не ходи, Грицю». Ця легенда нерідко зацікавлювала письменників. Серед них і наша сучасниця Неда Неждана. Вистава показує нам хвилюючий драматизм любовного трикутника Настка, Гриць, Тетянка. Спокійна Настка та пристрасна Тетянка, а між ними замріяний Гриць із двома душами в одному тілі. Це романтична драма, яка підсилена автентичною музикою. Тож приходьте подивитися. Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 300 гривень. Однієї темної ночі, коли всі вже давно спали і лише місяць та зорі освітлювали землю, одна маленька зіронька замислилася, для чого ж потрібне її світло, яка з неї користь. І тоді вона злетіла на землю, аби стати комусь потрібною. Тут і почалась її цікава подорож. Що станеться з нашою героїнею під час цієї подорожі, ви дізнаєтеся на виставі «Подорож маленької зіроньки». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Усі ми з вами знаємо цю казку. Жили собі дід і баба, була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, бігла мишка, хвостиком махнула. Ну що тут іще додати? Проте у театрі ляльок усе набуває нових сенсів. І місця, і події, і характери героїв. Тож, подивившись цю веселу виставу, ви і посмієтесь від душі, і здивуєтесь не раз, і дізнаєтесь багато нового та цікавого. Тож завітайте. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Культовий український письменник Юрій Іздрик із великим поетичним вечором у Вінниці. 16 червня у театрі імені Садовського на вас чекає захоплююча атмосфера, відчуття магії слів та найкращі твори митця. Поезія Іздрика має особливий оптичний ефект наближення до самої зіниці ока, так близько, що опиняєшся всередині вірша, а зрештою всередині життя ліричного героя чи поета. У цьому і полягає феномен Іздрика. Тонально різний, іронічний чи ліричний, він все одно залишається рідним, вашим, вами відзеркаленим. Тож приходьте та зануртеся у світ поета. Початок о 19:00, квитки коштують від 290 до 790 гривень. 23 червня просто неба у музеї садибі Пирогова на вас чекає найатмосферніший концерт «Джаз у саду», а також зустріч з The Impressions Jazz Quintet. У складі квінтету одні з найкращих джазменів України, чия гра та спів заворожують з перших секунд. Тож приходьте у Пирогов Скай та насолодіться культовими джазовими хітами. Буде красиво, яскраво та незабутньо. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 670 гривень.
Вірю, що кожен знайшов собі щось до душі, тож не зволікайте, відвідуйте вподобані заходи та додавайте життю яскравих барв. В ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!